Ми вкотре дякуємо Збройним силам, нашим силам оборони за можливість жити, працювати, планувати і відзначати свята. Будуть невеликі заходи, і першим з них це буде 21 грудня о 16 годині в сквері імені Шевченка передача пластом, нашими пластунами Віфлеємського вогню. Там і будуть виступи наших творчих колективів. 26 грудня, це вже вдруге, в нашому місті відбувається такий різдвяний фестиваль хорових колективів релігійних організацій, церков, ну і наших комунальних закладів, усіх закладів культури. 27 грудня ми зробимо загальноміську коляду на майданчику біля дитячого світу. 1 січня для найменших хмельничан ми готуємо такий благодійний новорічний ранок в парку імені Шевченка о 12 годині. Ну і завершимо ми 4 січня невеликим таким заходом також у сквері імені Шевченка о 14 годині. Будемо дякувати нашим Збройним силам за можливість відзначити різдвяно-новорічні свята і з вірою в перемогу збирати кошти і допомагати саме нашим захисникам.